Всім привіт! Сьогодні трохи срібних прикрас, різних срібних прикрас. Хочу я показати трохи прикрас без каміння, ну, може, щось буде з фіанітами. Не без них, точніше говориться, що без них не обійтись. У сімнадцятому розмірі є ось така каблучка типу решотки, п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона плотненька, товстенька, близько сантиметру ширина. Воно зручне, тому що тут частина звужується. От така безкам'янка. Такого плану, воно типу подвійного. Це, знаєте, якщо у вас, може, є щось там, чи браслет з квадратами такими, можна з каміннями, можна без, не не, не обов'язково, просто щоб були ще квадрати. Або, може, якісь квадратні сережки, то воно б гармонювало. Далі ось такого плану зміюка. сімнадцять, зараз точно скажу, щось воно мені сюди не, на, не налазить. Це, напевно, шістнадцять з половиною. Бачите, воно з таким цікавим підйомом. тисяча сто п'ятдесят гривень вартість, розмір шістнадцять і сім, шістнадцять і сім, не сімнадцять. Таким чином переливається. Можна шістнадцять з половиною. п'ятсот гривень з такого плану сережки легенькі, також без каміння. На невеличке вушко така швенза. Ну, вона типу англійської п'ятсот гривень, бачите? Вони легенькі, спаси і сохрані. Це зі зворотнього боку написано. Маленькі-маленькі. Далі браслетик з кубічним цирконієм. Це, здається, це бісмарк, подвійний бісмарк. дев'ятнадцять з половиною довжина. Ось такого плану. Ну, в принципі, на любе зап'ястя підійде від шістнадцяти, шістнадцяти з половиною, десь до вісімнадцяти. От, я маю на увазі, що великий він не буде на маленьку руку, бо він легкий, не важкий. шістсот п'ятдесят гривень вартість. Подвійний бісмарк чи просто бісмарк. От тут я трохи не розумію. І далі маленькі сережки на маленьке вушко такого плану шістсот п'ятдесят гривень. З кубічним цирконієм та просто візерунки. Це повсякденний такий варіант, вони класні.
Бачите, такого плану. Невеличкі, і давайте вагу скажу. сім грамів обидві, тобто по три з половиною грами. Далі, ось такого плану, такий типу морський коктейль, <laughs> захотілося мені сказати, з дельфінчиками, з черепашками. Так, є у нас тут два слона, чомусь одна божа корівка. Ось таке плетіння. Тут сорок три сантиметри, воно, ну, не воно, а ланцюжок або, або кольє, кольє, значить, воно. А, типу чокера, коротенько, бачите, з такими вісюльками. Якщо у вас є в колекції такі браслети, то він красиво підійде. Ось, бачите, тут медведик якийсь, ну так, поначіпляли. Видно, які фігурки у майстера були, ти все поначіпляв. От, і чому дельфіни один такий, один пустотілий, ну, тобто, бачите, такого плану теж. Секрет, секрет. тисяча триста гривень, тридцять шість доларів, вага тринадцять грамів. І якщо подивитись, скільки в нас ось ці підвісочки, то вони шістнадцять сантиметрів. Тобто вони отак будуть навколо шиї, от самі підвісочки, а оцей ланцюжок, він вже буде там за шиєю. От так, дівчата. Не знаю, чи любите ви таке, просто я, я люблю, хоча б, може, воно трохи і дівоче. Ну, інколи все одно хочеться чогось такого, інколи хочеться чогось навпаки більш такого строгого, а інколи щось отаке. Типу, ти юна і, <laughs> і тебе нічого не хвилює. Не бійтеся, ну, носити те, що не йде по віку, головне, щоб воно підходило в цілому в обр-, під ваш образ та в цілому, ну, там, до лиця, в тому сенсі, що на ваш погляд, от ви вдягли і дивитесь, от яка краса, от, значить, значить, треба носити. Тобто, все, <laughs> отговорок не приймається. Це підвісочка зі штучним опалом та таким аметистом, кубічним цирконієм, вісімсот п'ятдесят гривень вартість такого на плану. Вона така тендітна, це на жгутик, на такий тоненький якийсь жгутик. Близько трьох, два і дев'ять сантиметрів. Штучний опал, бачите, як переливається, переливається.
Ну, це, це вже точно молодіжне, або, або, знаєте, або не так я говорю, не, неправильно. Не молодіжне, а на худеньку дівчину, бо на повну дівчину то треба щось таке <laughs> побільше трохи, щоб воно, ну, в цілому гармонювало з образом. Сама я люблю і так, і так. Ще раз повторюсь, що головне, щоб вам подобалось те, що ви бачите в дзеркалі. Далі у мене є комплект такий в розмірі сімнадцять і шість. Тут сережки, це емаль. У радіюванні, він тако блищить дуже. Метелики. Бачите? Так, тут вісімнадцять, як я сказала, я ж сказала інший розмір. Сама каблучка вагою шість грамів. Ну, сережка десь теж біля семи грамів. Так, це називається поміряла і, і все. А підождіть, вісімнадцятий тут у нас повний. Просто що воно, бачите, ось таким чином. Ну, видно, що воно не ідеально кругле, а трохи такий еліпс. Так, це у нас сережка і каблучка. тисяча двісті гривень, тридцять три долари. Такого плану. Емаль тут більше вона не біла, вона така типу слонової кості або трохи беж, але не прям що білосніжна. І знаєте, що в мене ще є? В мене є е, так, вісімнадцять і сім розмір. Дивіться, яка каблучка, дівчат, це фіт. вісім, вісімнадцять і п'ять, вісім, ну, вісімнадцять і сім це приблизно. Забула, як ця модель називалась, може це цвіток. Тут красивий лазуріт. тисяча триста гривень, тридцять шість доларів. Вага, я не сказала, чотири і сім. Такий цвіточок та зірочки. Красива каблучка. За доляром я собі так і не встигла замовити. Вони були дуже класні з долярами, з лабрадорами. Ну, були, в когось і зараз є. А у нас з вами все в минулому. Такий перстеньок. Я носю фіт, ну, свій, я люблю його. Ті, що прикраси, що у мене є, я в них просто закохана. До речі, знаєте, кого я вигулювала на днях? Свого фінька. От. Дуже добрий лисиць, гарненький. Так, далі ось такі італійські сережки, бачите? З такого плану на петельках. Вони у позолоті. Тут є українська проба. Е, я не знаю, як ця форма називається. Я її називаю хмарки, хоча, скоріше за все, це теж цвіточки.
Это все цвіточки, квіточки. Так, три і шість одна сережка, сім і два, значить, обидві. Такого плану, бачите, плетіння. До них є ланцюжок. А чи ви хочете на нього дивитись? Давайте зараз ми з вами подивимося ланцюжок також. Оце сережки. сорок шість сантиметрів сама довжина, а сім сантиметрів це підвісочка ось такого плану. Красива така колієшка. І таке кольє в мене, і така кольє. Ну, нехай. Ось такого плану, просто повний комплект. Ну, цікаво виглядає. сорок шість плюс сім сантиметрів ось ця штучка наша. Вона такого типу галстука. Якщо вам <laughs> набридне такий лимонний відтінок, то ви можете його відчистити. Ну, і він стане білий-білий. Просто така позолота, вона стирається все одно. Вона стирається дуже легко. Ось такого плану. Дві тисячі гривень це у нас буде комплектом і сережка, і кольє. Ну, якщо захочете окремо, то можна окремо. Далі ось такого плану хрестик з кубічним цирконієм. Тут кубічний цирконій синій. Синій, я, <laughs> я кажу і сама не впевнена. Ні, це синій колір, хоча він трохи, знаєте, здається прозорим, ну, тобто білим, але він такий з легким відтінком синяви. Та два рожевих. сімсот гривень вартість. Він такий досить крупненький, не дивлячись на розмір два і шість або три і вісім, це разом з вушком. Тут ось такого типу вушка класне. Позаду щось написано. А що написано? Я не знаю, що це написано. Ну, тут є українська проба ще, бачите? Знати <laughs> все, що написано. Сім з половиною вага хрестика. Десь по п'ять міліметрів ці камінці, ну він такий виглядає крупненько. сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. Є ще такого плану хрестик одинадцять і три. Ну я не знаю, чи ви любите такі. Бачите, тут багато святих. Це, до речі, до мого браслетика, який я знову почала носити. Ой, горе дригом. Це мені подобається. Святиє. Просто святі. Так. Тут він теж такий, типу, двобокий. Не знаю, тут янголи. Ні, це, це також святі.
Тут Ісус у нас і, і інші святі. Ну, можна роздивлятися. А, це отут щось. Дівчата, <laughs> я не розбираюсь в цих малюнках. От, цікавий. Ну, він мені сподобався просто тим, що він масивний. Так, в принципі, таких хрестиків у мене не буває. Ну, тут зараз є, то я вам показую. одинадцять з половиною, вага вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять три долари. Вартість, тут тонке вушко, він можна для плоского, бачите, такого ланцюга якогось можна, в принципі, для любого, не, не товстого, але сам хрестик, бачите, якщо підвіска, наприклад, десять грамів, то в ідеалі ланцюжок має бути п'ятнадцять-двадцять грамів. Ну, тому що, щоб <laughs> вага рівномірно, так, так би мовити, розподілялась. Ну, рівномірно воно все одно не роз... Так, коротше, <laughs> ви зрозуміли. чотири з половиною разом з вушком довжина. Краще, тому краще це на каучуку або на шкіряному, тому що ланцюжок та й вушко, це воно буде тертися, якщо щодня його носити, то... Я, знаєте, такий, така людина, що я з практичної точки зору все розповідаю. Просто мені так шкода прикрас, коли, оце, знаєте, люди їх носять, не знімають, там в них сплять, в них купаються. Вони тоді такі становляться такі чорні, такі потерті, потерті, що тоді вже тільки на лом. Ви от зняли, в шкатулочку положили, <laughs> і все, і нехай лежить. Потім вам захотілося вдіть, ви вділи. От, таким чином воно просто вам довше прослужить. Не вспіє перетертись. Так. Е, та, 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 двадцять сім плюс двадцять сім, п'ятдесят, скільки? два? п'ятдесят чотири, господи, боже мій. Так, ось такий ланцюжок, <laughs> п'ятдесят чотири сантиметри. Це вже, бачите, плетіння таке саме, як і е, у в жовтого нашого комплекту, але, бачите, воно таке білосніжне. Тут така ось цікава ця штучка. Ну, це кольє, це кольє, кольє італійське, ось такого плану. Тут карабін, карабін. Тут є ще така напаєчка з підписом Італія. Та дев'ять два п'ять проба. От, сам ланцюжок тут, в принципі, він не такий товстий, але нижня частина, вона крупненька, але вона пола. Ну, оскільки багато елементів, то вага тут є. Вага є.
тисяча чотириста п'ятдесят гривень вартість, це в нас сорок доларів. І зараз я вам скажу вагу, і давайте ще подивимось ось цю, наприклад, частину. Ну, воно тако типу галстука. Ось ця частинка в нас, вона не багато, не мало, сім сантиметрів, сім і два, вісімнадцять грамів вага. Це, це не реклама <laughs> браслета, хоча ще поки можна так, такого плану замовити. Але він, він маленький, але за вагою він такий добрий. тридцять вісім грамів мій, при тому, що він сімнадцять, вісімнадцять у мене сантиметрів. Я люблю, коли плюс два сантиметри до зап'ястя. Воно, в принципі, тоді і не коротке, і не довге. Так, я загубила <laughs> свою думку. Скільки я сказала? вісімнадцять грамів? Ну, я думаю, що ви почули. Так, а я одною стороною думаю, іншою ні. Ще от такого плану є кольє сорок шість сантиметрів. Це вулканічна лава з гальванічним покриттям. Маленькі це гематити, хрестик тут срібний, маленький. Воно виглядає як цікаве кольє. На ювелірному тросі. Фурнітура тут, бачите, позолочена. От якраз все в тон, <laughs> все в тему. І хрестик, і замочок, і наші намистини, і вони такі холодні, холодні. Хоча вже, вже не жарко, тому, може, вони й холодні. Чого б їм бути гарячими, да? Такий замочок, ювелірний тросик. Замочок справді крутий. Шарики близько сантиметра, воно виглядає масивно. Я не знаю, може б, може воно і без хрестика краще було, але ну, такі колішки, вони, вони також класні, бо намист в людей багато, з такого плану намист їх одиниці. <laughs> Тому от, і таким варіантом краще носить, бо він не буде бігати. Наприклад, якщо великий хрест, він не буде бігати там по всіх намистинах. Да? Це от самобутнє таке кольє, яке так, тако і задумано, <laughs> тако і сотворено. Сотворено, є таке слово? Нема такого слова, ну нехай. Дівчат, вибачаюсь, загубила вартість, загубила, я підпишу. Може бути. Не исключено. Не знаю, чи подобаються вам прикраси з вулканічної лави, але я дивлюсь, що вони частенько зараз зустрічаються. В інстаграмі бачила, що багато е, цьому присвячується <laughs> таким, такого плану прикрасам. От. Можна сказати, що це луна. Маленькі такі луни. Ну, не луна, у нас говорять місяць, але ми говоримо луна, тому що луна, вона є луна.
Так, дівчата, всі... А, підождіть, ні, це ще не все, тому що я забула головне показати. сорок три сантиметри – це тигряче око, тигрячий глаз. Тут срібний карабінчик такого плану, величенький, величенький. Дуже яскраві намистинки по міліметрів п'ять-шість. Мій, це мій глазомір показує сімсот гривень вартість. Ну тут класна, кстати, якість ось цих намистинок. А, посередині ось така у нас кулька срібна. Ну, щоб було цікавіше. Бачите, переливаються. Може, в кого є сережки або що не таке, ну, щоб не дуже крупні. Бо я знаю, тигряче око в крупних варіантах воно просто крутезне. Ну, може, в когось є маленьке, то класно буде тема доповнити. Тут ось ці, ось ці штучки, вони називаються рис. Ну, як срібні вони такі. Можна їх додавати. Просто це вже срібло, тому, тому його не так багато. Ну, я маю на увазі оцих всяких штучок. От. Може, я, якщо вам буде цікаво, ще покажу, яка у мене є фурнітура, якщо ви самі робите прикраси. Але в мене ось таких видовжених немає. У мене є круглі різні кульки, я брала на пробу. От, все ніяк не спробую. От, я хотіла собі браслетика зробити. Та все ніяк, бачите, оце роблю. Як тільки зроблю, я одразу вам покажу. сімсот гривень вартість цього, а цього в районі тисяча двісті, але я вам точно напишу. Я трохи загубилась, забула, що в вихідні у нас короткий день, тому <laughs> посилочки я сьогодні відправлю, а, а в суботу я, виходить, в суботу прогуляла. От. Без що ви <laughs> не дуже на мене образитесь. Всім дякую за перегляд, за вашу підтримку і за ваші лайки. Я, для мене це дуже-дуже важливо. Підписуйтесь до мене на інстаграм, я там потрошку, потрошку щось по прикрасам також виставляю. Може, може і відео буду там також знімати. От. Все, <laughs> все попереду, все попереду, дівчата. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Гарного вихідного. До побачення.